Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами зробимо ось таку гранату ер ге де п'ять. Я вже собі в PureRef приготовив референси, на які буду звертати увагу. Я зробив їх небагато. Ми зробимо повністю весь виріб в блендері, навіть, можна сказати, не виходячи з нього. Все будемо робити моделювання, ю вішки і текстурування, все будемо робити в блендері. Ось це є мій PureRef. Так, давайте подивимося на статистику. В нас вийде ось така модель на десять тисяч трикутників, але буде повністю готова до згладжування. Її можна буде використовувати як для motion графіки, для анімаційних фільмів, так і, відповідно, в деяких випадках для геймдизайну. Тому що десять тисяч на сьогоднішній день це вже не так-то і багато полігончиків, точніше навіть трикутників. Відео розділю на дві частини. В першій частині от сьогодні ми з вами зробимо повністю цю модельку, а в наступній частині ми будемо робити текстурки до неї, тому що це трошки займе часу. Отже, погнали! Я хочу показати весь процес від початку до самого завершення, як можна зробити в блендері повністю ось такий виріб. І так, погнали. Shift-A, створюємо криву Без'є. Я тут же, до речі, скажу так, я підігнав собі референс, потім куб по розміру ось так підігнав, щоб я бачив собі, які в мене габарити. І справа вгорі я маю габарити, які наша граната займає. Переходжу в режим редагування, N-панель, і будемо робити. Так, тут я поставлю по центру координат і будемо нашою кривою зараз старатися вивести ось, ось цю форму. Чому я роблю через криву? Тому що якщо робити циліндром, я потім покажу, тут погано знімається оця фаска і не дуже воно буде працювати так, як нам потрібно. Ось тут трошки видно ось цей перехід. Ми його постараємося. Є наша крива, правда, вона дійсно крива. Вирівняємо її по Y, щоб все було рівненько. Далі додаємо модифікатор Screw. О, якраз ми вгадали, по якій осі воно крутиться, все у нас чудово спрацювало ось тут. Так, ця граната ще повинна мати ось тут таку частинку. Не знаю, чи її зараз додати, чи потім вже краще додати. Давайте подивимося, у мене є ще референси. Оцей, що у нас є. Ну, можна сказати, що і нема там нічого особливого. Так, вона типу як йде повністю півкругла. Добре, ми коли переведемо це все діло в циліндри, тоді Зробимо так, як нам потрібно. Так. Заходимо в Solid Mode, Convert в Mesh. Все, у нас є наш mesh. І зразу дивимося Extrude вверх. Чуть-чуть. Ми повинні S, Shift Z заскейлимо. Ось так. Добре. І тут F. Супер. І далі внизу, так як ми з вами говорили, напевно, давайте зробимо їм її. Виберемо ось тут до активного елемента S, Z і нуль. Добре. Все. Отак. Так, далі у нас залишається ось ця штука. контрол B. Робимо ось тут таку фасочку типу. Потім Inset і додаємо глибину от до нашого боксу, який ми з вами поставили як наш взірець. Добре, тут, напевно, що нам потрібно буде додати контрол R. І тут контрол R треба буде додати наші е, ребра жорсткості для підтримки. Погнали далі. Shift D дублюємо і через кнопку P відділяємо. Робимо йому Separate. І зразу давайте Set Origin до геометрії. Знов заходимо в Edit Mode. Чуть-чуть через Scale зменшуємо і екструдимо вверх. Дивимося, що ми зробили. Угу. Ось так буде добре. Отлично. Працюємо далі. Знов Scale і знов вверх. Отак. Маємо. І тягнемо аж сюди. Нам потрібно буде аж сюди в сам верх його потягнути, тому що чуть-чуть перспектива тут грає роль і не завжди запал іменно такий. Бачите, тут він йде менший, тут він виглядає довший, тут ще довший. Ми зробимо з вами ось так, в такому от варіанті. Давайте, можливо, зразу зробимо йому ось таку фаску скруглення. Не будемо старатися точно попасти в ось цю форму, тому що нам зараз саме головне зробити все швидко від початку до кінця. Так, є ця штука. Давайте зразу глянемо, який у нас там запал. Ага, це є одна. Прекрасно.
Ну все, добре. Добре, поїхали далі. Далі робимо, робимо, що ми далі робимо? Давайте зробимо оцю от штуку. Ось тут додам то, що нам потрібно буде вирізати. Поки що ми ось це виріжемо, заберемо, щоб орієнтовно дивитися, бачити, що в нас тут буде. І почнемо звідси собі робити нашу, типа ручку, чи як ця штука називається, забув. Так. Ось це видалимо, щоб менше роботи було. Так, дивимося. У нас піде ось ця ручка, вона трошки закручується. Давайте. Ага, відповідно, ми її тянемо аж, аж практично сюди. Shift-D дублюємо і Separate відділяємо. Відповідно, щоб в нас все було тут чітко, щоб все гарно грало, прилягало по нашому циліндру. Далі. Переходимо в режим Wireframe, піднімаємо це ось чуть вверх, так. контрол R додаємо ребра для підтримки. І в нас тут буде один extrude і потім ще один extrude. Потім ми з ними розберемося. Наразі беремо ось ці нижні і екструдуємо вниз. І погнали. Тут немає нічого складного. Ось так. Далі не забуваємо, що вона у нас ось тут робиться трошки товстішою. Само собою ми додаємо ось цієї товщини. І чуть-чуть так, щоб вона була типу як півкругла. Зараз ми зробимо ось такий хід конем. Виберемо оці всі наші ребра. Я спочатку їх виберу вручну, але це можна робити і автоматично. Пізніше я вам покажу, як це можна зробити. І беремо Space, щоб у нас одинаково все тут було відстані між ребрами, і релакс трошки його зарелаксимо. Ну так, ніби плюс мінус наша товщина грає, так? Отут така штука. Ми її зразу робимо, щоб потім не забути. Ось цей хвостик, він не зразу йде. Робимо його, додаємо контрол R і видаляємо. От так, напевно, що навіть так. Зараз подивимося.
Добре. Є, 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 є. Так, і ось тут ми з вами мали розібратися. Давайте ми підженемо ось це, вирівняємо. Я, в мене включений мікс до вертексів і до центру ребер рівняти. Коли я виділяю, нажимаю Ctrl і з Ctrl це все діло рівняю. Ставлю тут по центру ще одне ребро. Давайте в режимі шейдингу, точніше, е, да, в режимі шейдингу ми з вами його трошки витягнемо сюди назовні. І ось ці теж витягнемо назовні. Так, чуть-чуть, щоб ми їх бачили. Так, не забуваємо зберігатися, це дуже важливо. Добавляємо далі наш Solidify після Mirror і додаємо товщину, тільки Offset в плюс. Нормуль. Зберігаємося, женемо далі. Далі робимо ось цю от скобу. Shift S, cursor to selected сюди, щоб у нас в цьому місці створився куб. Будемо робити з куба. Так, ось тут чуть-чуть збільшуємо. В принципі, якось так. І можна ось ці штуки X, Face видалити. Далі в режимі, в режимі ребер ми зробимо ось таку штуку. По X екструдимо і блокуємо вісь Z. І знову extrude і блокуємо вісь Z. Далі по стандарту додаємо Solidify. Цього разу він буде йти всередину, це нам добре, те, що потрібно. Ось тут можемо додати чуть-чуть отак. Ну, по суті, так. По суті, це те, що нам потрібно. Єдине, що я не хочу робити там отвір, хоча можна його зробити без проблем. Але заради швидкості я цього отвора робити не буду, то я отак зроблю, типу, максимально ось це зведемо до середини. А отвір будемо якось, можливо, промалюємо. Я не впевнений, тому що це трошки, трошки робота. Так, застосовуємо цей модифікатор через слеш, ізолюємо цю всю штуку і робимо таку цікаву річ. Вибираємо всі ребра, які потрібно нам тримати в жорсткості, і додаємо crease на одиничку, контрол два, або тут додаємо Subdivision Surface на двоєчку. Я заберу Optimal Display, щоб бачити, яка в нас буде картина. Ну, в принципі, майже те, що я хочу, тільки отут. Отак, напевне, що йде. Є. Все.
Можемо залишити на одиниці і застосувати цей модифікатор. Добре. Shade Smooth. Так, кільце робимо дуже просто. Що будемо домовляти? Торус. Давайте торус, вам буде простіше. Переходимо в Edit Mode і Alt-S. Ми робимо торус потрібного нам діаметру. Все є. Є, чудово. Не забуваємо Scale. І зараз теж Rotation виставимо. Добре. Тепер в режимі Edit Mode Shift-D дублюємо. І давайте будемо видаляти то, що нам не потрібно буде. Ctrl плюс, я збільшую ось цю штуку. Ну, давайте ось так десь на половині, так, видалимо. І точно так само ми будемо робити ось тут. Тут видалимо одну. Вибираємо ось ці всі наші еджі, включаємо пропорційне редагування і Connected Only. І тягнемо. Колесиком мишки редагуємо, яку силу нам потрібно, скільки захватувати всього має. І отак ми підрівняли. Підрівняли, давайте вийдемо зразу в Object Mode і це все діло поставимо на місце. Знову Edit Mode і не забуваємо, оце відключаємо, не забуваємо, що у нас отут нічого не зшито. Нам це все потрібно зшити. Можемо просто їх видалити, виділяємо одну другу і Bridge Edge Loop. Це от в режимі Edge. Зразу я ось тут добавлю сім для подальшої нашої штуки, так? І аналогічно тут. Ось тут ми з вами просто заколапсимо в центр. І все. Так, що далі? Далі давайте перевіряємо, як це все діло згладжується, і будемо приступати до ю ві. Контрол два, слеш ізолюємо, зразу дивимося, де нам потрібно його згладити. Я не буду ставити тут одиничку, тому що ми не будемо робити low poly, high poly, у нас буде така оптимальна сітка. Чому я так перевіряю? Тому що моделька не по-, не повинна так сильно тягнутися, коли згладжується. Якщо от ми будемо зараз робити текстури, це трошки буде не, недобре. Так що давайте ми все ж таки з вами зробимо отакий хід конем. Ось це видалимо все нафіг. Ось тут внизу, де в нас рівна частинка, доки йде рівна частинка, ми все видаляємо теж. І наш модифікатор на одиничці застосовуємо. Тепер дивіться, якщо ми хочемо трошки оптимізувати сітку, що в нас тут дуже багато всього, можемо зробити двома способами. Давайте спочатку попробуємо через модифікатор Multi-Resolution і нажмемо Unsubdiv. По ідеї він зробив нам то, що треба. Ні, не зовсім.
Вертаємо назад. Відповідно, нам потрібно її оптимізувати. Як ми це зробимо? Ми це зробимо дуже просто. Вибираємо наш ring, Edge Ring, потім вибираємо Checker Deselect, щоб через один він деселектнувся. Дивимося, чи тут нам, тут, напевно, потрібно для форми буде. Далі робимо Select Edge Loops, контрол X, видалили. Давайте попробуємо ще трошки оптимізувати цю штуку. Знов Select, Ring. Тут заберемо, тому що це форму нам. Оці решта на форму дуже не впливають. Давайте подивимося. Добре, все, не затримаємося, валим далі. Дивимося, що в нас тут. Тут аналогічно. Добавляємо і зразу бачимо нашу проблему. Для початку зробимо ось так. І тепер тут давайте подивимося на наші референси, що воно тут каже. По ідеї, воно має тут вкручуватись, так? Хм. Не бачу. А, от є. Ну, от така штука. Добре. Значить, робимо фаску, контрол B. Перевіряємо, чи в нас scale. Так, тут зробимо фасочку вже на одиничку, тому що при зглажуванні нам воно особо ролі не грає. Я так надіюсь, по крайній мірі. І контрол R отут ребро для підтримки є, є. Так, тут, можливо, зробимо ось так. Так, щоб було більше квадратного. Дивимося, як воно згладжує. Чи не сильно тяне. Ось тут на кутах дуже видно, що тяне. Значить, ми ставимо на одиничку, застосовуємо його. Відповідно, щоб потім ми могли з вами додати модифікатор, і в нас не дуже потягнулася сітка. Так. Нормас. Боже, як то довго. Я думав, так легко буде вам розказати, все пояснити, а нічого подібного. Так, тут нам потрібно кріз видалити, щоб ви розуміли, як воно працює без кріза. І відповідно для того, щоб воно в нас все було гладко, ззовні не треба, напевно, що, але можна попробувати дати просто ось так. Просто і сердито. Добре. Теж трошки тяне, відповідно, даємо один. Знімаємо Optimal Display, щоб бачити, що в нас робиться. І застосовуємо. Добре. З кільцем це буде найпростіше, можна сказати, що воно готове. Тепер ось ця штука. Що ми робимо тут? Застосовуємо поки що Mirror і застосовуємо Solidify. контрол два, дивимося, як в нас буде працювати все. Бачимо, що воно працює жахливо. Значить, нам потрібно додати кілька ребер жорсткості. Тут нам потрібно теж Додати ребра жорсткості, які нам це все діло будуть тримати. І далі дивимося, чи все в нас грає. Ну, по суті, так. По суті, все в нас грає. Давайте подивимося, чи тут воно. Е, ну, тут, бачите, різні є оці, я не знаю, це чека, не чека. По-різному. Твердо, м'яко. Якщо потрібно, можна зробити різкіший перехід. Ну, прям не настільки. Ось такий. Включимо Optimal Display, щоб подивитися, що в нас робиться з сіткою. Дуже витягнуті полігончики, нам би здалося якось його м, оптимізувати, хоча я навіть не знаю, чи то дуже не оптимізуєшся. Ні, не варто, тому що потрібно додавати лишнє, і тоді буде багато лишнього. Так, дивимося, що у нас. Так, застосовуємо. Відповідно, якщо ми зараз додамо новий модифікатор зглажування, сітку майже не буде деформувати. Супер. Значить, оце все в нас готове. Давайте ми зразу повидаляємо. Повидаляємо ті речі, які не потрібні, і е, наведемо трохи лад. Так, це в нас буде корпус. Я буду ось так писати. Це, напевне, запал. Вибачте, якщо я не знаю, але по суті якась та вкрутка. Ну так. Далі кільце, далі ручка, чека, не знаю. Назвемо ручка, нехай буде. І скоба. Все, вертаємо назад. Вибираємо все, контрол-А, Scale і контрол-А теж Rotation, щоб ми це все діло запам'ятали. Далі. Лишаємо модифікатори от на два всюди. Тут на два, тут на два, тут теж на два, на два і тут, о, тут можна на один. Ну так, я це роблю для того, щоб бачити, чи не будуть тягнутися ювішки, коли я буду текстурити. Так, давайте приступаємо до наших ювішок нарешті. Спочатку з нашою бочкою розберемося, додаємо сім. Ось тут внизу теж додаємо теж Mark сім. Збоку ріжемо, тому що це є циліндр. І ми його мусимо розрізати, щоб він нам розгорнувся в щось схоже на прямокутник. Додаємо Mark сім і зразу U, Unwrap. Дивимося, що у нас тут робиться. Давайте включимо Display Straight, щоб ми бачили, наскільки в нас все тягнеться. Ну, трохи недобре, я думаю, прийдеться, напевно, різати ось тут теж. Хоча, якщо для простих матеріалів, відверто кажучи, то воно вистачає цього. Ну, якщо нам, на, нам треба буде там писати якийсь текст, якщо я не помиляюся, тоді це трошки не, не, не грає. О, зараз вже краще. Все, нехай буде так. Зразу, щоб ми з вами бачили, що в нас робиться, перейдемо в shading, додамо матеріал, назвемо його Checker, контрол-Т. Це якщо встановлений оцей аддон, ось Node Wrangler, тоді, значить, отак ми зможемо працювати. Додаємо checker, додаємо на два ка. У нас текстура буде. І подивимося, як він буде у нас виглядати на два ка. Ну, от бачите, отут вже миє, а так, а так нормально.
От оце те, що я говорив, нерівно. Ну, але, в принципі, нам будемо текст отут додати, наприклад, або ось тут. І має все грати. Так, погнали далі. Це ми розгорнули. Зразу скриваємо, приступаємо до наступного слеш, ізолюємо, додаємо. Що в нас тут повинно бути? І оце. Ось тут ребро, от тут ребро. Так. Марк сім. Це розгорнеться. Далі в нас піде Марк сім отут. Наша ця. Можна, до речі, було ще оптимізувати, але ось так закриємо. І буде добре. І, само собою, ставимо шов. Ось тут будемо робити ззаді, тому що, дивіться, тут от у деяких моментах, я не знаю, ми це, напевно, промальовувати не будемо, текстурити, але е, такі штуки бажано собі враховувати. От бачите, ззаді ось тут йде живий шов. І, в принципі, на ньому ми можемо зразу зробити наш справжній шов. Окремо. Так, добре, є. Отак. Так, дивимося, що у нас виходить. Так. Ага, ось тут десь щось ми не дорізали. Бачите? Є, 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 є. Ну і отлично. Зразу матеріал. Дивимося на наш чекер. Все рівненько, вертикально. Оце ми ховаємо. Погнали далі. Беремо кільце, воно теж не важко робиться. Ми його, якщо я не помиляюсь, вже навіть з вами розцейвосили. Так, є. Далі, оця штука теж має бути просто. Теж можна оптимізовувати трошки, але ми вже не будемо з цим заморачуватися, тому що зараз відосик не про то. Робимо Марк сім. Раз. Матеріал. Дивимося. Так, добре. Все видно. Погнали далі. Далі ось ця штука. Аналогічно виділяємо тут, виділяємо тут. Оце ми мусимо порізати. Так. Пробуємо розвернути і дивимося, чи воно в нас не занадто довге. Ну, я думаю, нормально, не буде воно занадто довге. Ось тут буквально оцю штуку можна розрізати. І раз ми тут її розрізали, давайте десь ще розріжемо тут. Це не є важлива штука, але було би добре, щоб вона не займала багато місця. Давайте порівняємо наші карти. Вибираємо таку штукенцію R і рівняємо. Ось це бажано розвернути в прямокутник.
Так, ми розвернули з вами. Тепер давайте оце все діло запакуємо. Ну, сітка, звісно, тут запакована страшно як, але це через те, що ми відключили поворот. Якщо ми включимо поворот на дев'яносто градусів, в принципі, воно має перепакувати трошки краще. Так, ну, перепакувало трошки нібито плотніше. Ну, нехай буде. Особо ми тим заморачуватися не будемо, йдемо далі до шейдінгу. Оце буде зараз саме цікаве і е, в якомусь плані складне.